Так, є зв'язок? Так, поки що картинка є, не зникає. Він каже, пан Олег, що Путін може піти на, власне, продовжувати тиск на Україну, і нам доведеться проводити тотальну мобілізацію країни. На ваш погляд, як це має відбуватися? Чи є в цьому необхідність, чи погоджуєтеся ви з паном Олегом?
З точки зору воєнної оцінки ситуації, яка на фронті, причому не тільки зараз, а ще 2 роки тому, чи рік тому, оця мобілізація, чи навколо неї військові піднімали це питання, вона повинна була починатися і здійснюватися ще коли. Тобто ми втратили дуже багато часу, і зараз складається така ситуація, що з одного боку Путін використовує ті всі різні часи виборів, перевиборів і так далі по нашим союзникам, і що це якби створює паузу в забезпеченні допомозі Україні. Це зовнішній фактор, а внутрішній фактор полягає у тому, що оскільки своєчасно не почалася мобілізація, чи будь-як можна назвати ці дії, але нам хронічно не вистачає рік уже людей для частин, для того, щоб їх поповнити. Підкреслюю, є втрати, на дворі війна, і треба з цього приводу, ну і потім неукомплектованість. Це якби перший етап, для чого потрібні ці люди зараз вже там. І з воєнної точки зору ця ситуація дуже непроста. А по-друге, якщо формулюється, президент в кінці минулого року сформулював завдання відносно того, що треба готуватися щодо деокупації проводити, а це значить проводити контрнаступальні операції, окремо треба формувати бригади, які будуть виконувати такого роду завдання. Тому що зараз, бачите, проблеми з цим, щоб набрати сили, щоб проводити стратегічну оборонну операцію Сил оборони України з Харківської до Херсонської області, не кажучи про проведення контрнаступальних будь-яких операцій щодо деокупації. Все це потребує внутрішнє наше завдання особового складу, який повинен прийти в Сили оборони України. І це дуже непроста задача, і її треба вирішувати в прискореному темпі.
Так, пане Ігоре, спасибі вам. Ще одна тема, яку хотілося б обговорити і з вами, і з нашими гостями, вона стосується зауважень до роботи ТЦК. Так, Міноборони з правоохоронцями проводять позапланові перевірки ТЦК та СП у регіонах і фіксують багато порушень. Так, також проводяться незаплановані перевірки складів з продуктами у військових частинах. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умеров у своєму Фейсбуці. Зокрема, правоохоронці виявили недопоставку продовольства на понад 50 мільйонів гривень. Так, отже, пане Олегу, Перевірка ТЦК позапланова. Що це таке? Що відбувається? Чому зараз? З якого приводу? Яка мета?
Ну, по-перше, хочу би сказати, що те, що це ТЦК, наприклад, на Одещині та в інших регіонах використовували цю операцію, коли людей кидали, ну, фактично ловили на вулиці і кидали до військкоматів, воно абсолютно протизаконно, воно не повинно бути в нашій державі. Це абсолютно, от ми говорили з вами стосовно мотивуючих факторів, так оце от абсолютно демотивуючий фактор. Це неприйнятно, і ми повинні все зараз робити, в тому числі шляхом перевірок ТЦК, щоб таких випадків у нас більше в державі не було. Бо от мій колега Олександр говорив стосовно інформаційної пропаганди, інформаційного фронту, так от більшого враження по наших позиціях, ніж оці відео людей в умовно бусиках, більшого удару у нас не було.
Да, так а чого це не зупинили одразу? Ну, чому ніхто не присік, ну, щоб припиніть це робити?
От зараз і проводять.
Невже немає телефону обласного воєнкома заборонити так діяти з громадянами?
У кого немає <laughs> обласного воєнкома?
Ну, я не знаю, ну у всіх є телефони, напевно, ще, я не знаю.
Ну, є ж якісь важелі впливу, є ієрархія, відповідно, надається
Дивіться.
Не у вас, я маю на увазі, але, ну.
приказ і так далі.
Відповідно, оскільки мені довго вже місяць таких операцій практично вже не існує, за це карають. І там відкриті кримінальні справи. В тому числі і зараз оця от перевірка ТЦК, яким чином вони працювали, яким чином вони ставили на облік людей, яким чином вони їх, скажімо так, мотивували. Приводів для перевірок там більш ніж достатньо.
А за викрадення будуть кримінальні справи?
Безумовно, це є порушення кримінального кодексу.
А чому ми не бачимо наразі притягнення до відповідальності як створення якогось, знаєте, прецеденту, щоб показати, що якщо будете ось діяти?
Чому? Вона, дивіться, в чому нюанс?
Ну, де ми бачили справу, яку відкрили проти працівників ТЦК, які незаконно в балаклавах затягнули до бусиків людину просто з вулиці.
Знову ж,
Я особисто не бачила такої справи.
дивіться, от чому нюанс, от пан Олександр стосовно інформаційного фронту, знову ж до вас звертаючись. Коли виїжджає один автобус, там бусик умовний, і кидає людей, і хтось знімає, це відео починає як це віруситися і по всьому інформаційному простору, і всі починають розповсюджувати. А от кримінальні справи, які відкриті, наприклад, на Рівненщині, на Львівщині, за неправильне поводження з мобілізованими, за знущання і так далі, вони є. Але про них, їх же не
Є.
Все добре.
цікаво, вони не хайпові. І тому вони не розповсюджуються.
Є справа за тортури.
І це питання, до речі, і до наших медіа, і до нашої інформаційної політики, чому це не поширюється.
Є справа за тортури. Ні, ми про це говорили. Пане Олего, я скажу так, що в нашому ефірі ми розповідали про історію з Тернополем, про цих тернопільських воєнкомів, які били в ліжку людину, і там ця справа, вона пішла вже в суд, і там, відповідно, суд розбирається.
Так.
Тому це важливо тут зазначити, дійсно.
Так, але била, але таких випадків маса. Коли не била, а просто затягували до бусиків.
Так. Треба, щоб ми цього взагалі не бачили, не припинити це.
Дивіться, ми не знаємо, маса чи ні. Ми бачимо одне відео, одне-два, коли воно літає по соцмережам, і ми вже підсвідомо вважаємо, що практично в кожному ТЦК це відбувається. Це не так.
Давайте чесно, такого немає. Наприклад, на Київщині таких прикладів практично не було. До мене, наприклад, зверталися люди, якісь чомусь, які казали, що нібито вчора побили десь в Фастові якихось людей, і вони вмерли ТЦКшних. Починаємо перевіряти, а виявляється, такого не було. Люди десь взяли з телеграм-каналів, невідомих, анонімних, і починають розповсюджувати, ну, страх, розповсюджувати, що нібито це існувало.
Ну, звичайно, страх, да, це важливо чинник.
І це питання в тому числі інформаційного спротиву.
От, до речі, до пана Олександра тут невеличке питання, тому що я бачив навіть публікації вже в пресі. Там New York Times писали про те, що, ну, от в контексті мобілізації української, що от були моменти з цими бусиками, скажімо так. Не буду казати про викрадення, там, це так класифікувати, це хай правоохоронці класифікують. Але як це, яку це картинку справляє про нас і про нашу спроможність взагалі для світу, да?
Ну, звісно, що негативно. І це ж не тільки в США, тобто це ж росіяни працюють, знайшли це і тиражують по всьому світові і так далі. Ось те, що відбувалося там в якомусь там торговому центрі, хапали людей і так далі. Закарпаття, да, в Одесі щось це речі і так далі. Звичайно, що це дуже. Питання в тому, чи діяли вони самі, чи хтось їм дав команду. Я не думаю, що ці самі пішли в балаклавах проявляти ініціативу. Головне ж не той, хто в балаклаві, чи той, хто хапав. Хто йому дав команду? Він сам не піде це робити.
О,
Ну, певно,
Повірте.
може, пан Ігор нам підкаже.
є воєнкоми, так, на місцях, які безпосередньо отримують план, який потрібно виконати.
Да. Ясно, що якщо він не отримав цю команду, він сам не піде це робити.
От як це влаштовано, пане Ігоре? Ось це підпорядкування. Так, хто впливає на ТЦК, хто може вплинути, хто має телефон цього ТЦКшника,
А от дивіться,
Куди подзвонити, да?
кому дзвонити?
ну дайте ж мені сказати, да, дайте мені сказати. От я слідкую зараз за цією дискусією в студії і бачу, яким чином і що висвітлюється.
Будь ласка.
Знаєте, що вам там не додає? І є адвокатів, які протягом 2 років працюють, і можна зайти по інтернету і послугою скористатися. Ті, хто хоче ухилитися від призову. Те, що корупційно чи з порушенням закону такі випадки відбуваються, це треба дійсно карати, це не робить обличчя нашої демократії в умовах війни і все таке інше. Але, на мій погляд, треба зосереджуватися саме на тому, а що ж треба зробити, з кінця починати. То це складова процесу, який відбувається, спрямований на мобілізацію. А кінцевий результат, який ми обговорюємо в першу чергу, на чому повинні зосереджуватися, це те, що появився в бригаді, яка не укомплектована, я цифру не хочу говорити, шановні, наскільки вони укомплектовані зараз і борються з російськими військами, які повоювали, вийшли, відпочили, переформатувалися, доукомплектувалися і знову зайшли.
І проти той частини, в якій нічого не з'явилося і не додалися військовослужбовці, а вони їм треба виконувати завдання з майже свіжою частиною ворога. Оце питання, з якого треба починати і яке треба обговорити. А тепер, а чому ж і як це відбувається? Дуже просто. У вас є представник парламенту. Я кожен раз, коли виступаю по мобілізації чи демобілізації, так я за те, щоб розібратися з мобілізацією. Тому що якщо ми далі так будемо відноситися, то про демобілізацію не пойдеться. Питання нашої державності, існування нашого народу, держави і захисту нашого народу. Не дійдеться до демобілізації, тому що поки дочекаються, там нікому буде чекати в військах наших. Розумієте? А чому так відбувається? А тому що законодавство, яке зараз діє, ви от прийдіть в цю групу, там ви кажете, на цій пересуваються, там міліціонери є, і там є представники ТЦК. У ТЦК майже немає прав. І тому, що б він не робив, це буде незаконно, це буде викликати все те, про що ви говорили. Зрозуміло. А до чого міліція? Міліція, поліція. Поліція так, він, якщо буде порушення, а порушення законодавства каже, що кожен громадянин, зараз, правда, аж з 27 років, тобто з 18 до 27, де саме формується той солдат, не залучається на безпеку нашої держави під час широкомасштабної війни, а тільки з 27, і подивитися середній вік який, там 35 і так далі. Одна із самих старих армій в світі під час широкомасштабної війни. І вони повинні виконувати завдання, в тому числі штурмовки. Хто-небудь із вас в студії вообще уявляє, яким чином 35 і старше, і порівняти з 20-25 років? Можна соревнуватися по фізіологічним можливостям людини, виконувати завдання чи ні? І ви зразу отримаєте відповідь. А тепер в цій групі, щоб, значить, когось залучити, хоча б перевірити. Треба його сказати спочатку усно довести, що треба перевірити, чи є він на обліку, хоча би. А він може просто посилати вас, і буде законно. А потім адвокат поруч, і він скаже, ви порушуєте, перерахую все, і в нікуди. Плани не виконуються, плани по старим підходам 8-10% виконання центрів комплектування під час широкомасштабної війни. Відкіля з'явиться поповнення наших бригад. От над цим треба задумуватися. А все, безумовно, буде...
Пане Олегу, це до вас апеляція від генерал-лейтенанта. Давайте дамо відповідь в такому разі панові Ігорю. Важливі теми він підняв.
Ну так це ж питання мобілізації, того законопроекту по мобілізації, який повинен бути.
Так. Він запитує депутатів, чому так от зараз така ситуація не вирішена, так, я так розумію.
Ну, ми ж на це відповідаємо.
Та, ну от, так.
Ми з вами присвятили цьому півпрограми, і ми говоримо про те, що у нас повинні бути зміни до правил мобілізації.
Угу. Звичайно, звичайно. Так. Ну ви, так.
І врешті-решт те, що ми говорили, тотальна мобілізація.
Знаєте,
Незалежно від віку, 25, 20, 30, 35 років.
я пропоную, я ось нещодавно натрапила на слова Маннергеймера. Ми закриємо просто цю тему і підемо далі на інші заплановані важливі теми. Перед тим, як витрачати великі гроші на оборону, потрібно створити для людей той рівень життя, який вони схочуть захищати. Я пропоную рухатися далі до теми.
Але я, зважаючи на досвід пана Маннергейма, я хочу зазначити, в 39-му році, коли фіни вийшли захищати свою батьківщину, вони вийшли не тому, що в них був рівень життя, а тому, що це їх була батьківщина.
Подивіться на... Звичайно, давайте подивимося на опитування в Польщі, в Німеччині і в Британії, де мало хто готовий воювати, насправді.
Тому коли це, в якому році це Маннергейм сказав?
При тому, що рівень життя дуже хороший, але і цінність життя людського при високому рівні життя теж дуже висока.
Є дві сторони медалі, але ми також, я особисто вважаю, до цього маємо дослухатися для того, аби люди хотіли
Тому, да, є дві сторони медалі.
В якому році це Маннергейм сказав?
повертатися і хотіли ставати на захист до лав Збройних сил України і розуміти, що їх права, свободи захищені. Я пропоную рухатися далі до теми такої ж самої популярної, як і законопроект про мобілізацію, як і загалом тема, що пов'язана із військовим обліком, про заяву Столтенберга і вступ України до НАТО. На певному етапі Україну запросять стати повноцінним членом. Так він відповів на питання про можливу конфронтацію між Москвою і НАТО у разі просування членства України у блоці. Пряма його цитата: «Я з Норвегії, ми межуємо з Російською